Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні 30 вересня. Дивимося Херсонщину. Мені вже неодноразово писали, просили зробити такий розклад додатково. На жаль, мій попередній розклад щодо жахів на Херсонщині збувається. Пишуть про великі обстріли, про скидання авіабомб, про людські жертви. Тому давайте подивимося. Лівий берег Херсонщини. Лівий берег Херсонщини. Дивимося осінь, тобто жовтень, листопад. Чи буде покращення лівий берег Херсонщини? Так, смерть може говорити про якусь трансформацію, так і про смерть людей, на жаль. Лівий берег Херсонщини. Що очікувати людям в військовому плані? Лівий берег Херсонщини. Дивимося на найближчі 2 місяці. 8 мечів, 10 мечів, паж жезлів, король пентаклів. Ой, що вам сказати, лівий берег Херсонщини? Хто дивиться таро розклади? 10 мечів. Постійні новини про жертви. Постійно смерті людей. Ось це ще карта окупації. Помірність – це карта часу і далі четвірка мечів. Майже всі карти, які відтягують час, які показують, що поки що змін немає, на жаль, випадають. Давайте уточнимо короля пентаклів. Це сила. Може говорити знову ж таки про обстріли, про великий вогонь, про авіабомби. Буде дуже багато новин про людські жертви. І, на жаль, ось король пентаклів і сила може говорити про атаку якогось дуже значного інфраструктурного об'єкту. Про це будуть новини і що багато людських жертв. Дуже не люблю восьмірку мечів, тому що вона відігрувалася на Каховську ГЕС, коли було затоплення. Давайте подивимось, може, що Ленорман краще покаже. Лівий берег Херсонщини. Лівий берег Херсонщини. Осінь, жовтень, листопад, що очікує в військовому плані? Лівий берег Херсонщини. Так, тут ще 2 місяці може бути окупація, на жаль. Змія, коса, жінка.
Ну, не кращий тут, на жаль, розклад. Коса випадає, вона ріже змію. Тут жінку давайте розтрактуємо, це Україна, Росія, хто це? Дерево, рід. Можу тут сказати, що Україна буде прикладати всі сили для викорчування окупантів, коса, змія. Але, на жаль, поки що по цих картах, то ось ця змія, жінка, Росія, вона дуже вкорінилася. На жаль, я не змінюю свій прогноз попередній на осінь для півдня. Поки що окупація, людські жертви, і хто може, не всі можуть виїхати, але виїжджайте хоча б куди-небудь, тому що треба спасати життя. Якщо чим далі от від лінії зіткнення, тобто це Каховка, Нова Каховка, Олешки, от те, що було затоплено, по можливості краще звідти кудись переїхати, хоча б вглиб Херсонщини, тому що там жахливі обстріли, жахливі прильоти будуть. Тому, що сказати, давайте, хто мене дивиться, хто мій підписник, хто мій постійний глядач. Я все це для вас складаю, хай це у вас не реалізується. Ось о. Медитація на Єрофанта. І медитацію додатково, що вам ще таке, яку карту поставити, щоб така однозначно була. Так, все-таки залишимо ось так. Дивіться, в кого не було обстрілів, в кого вцілілі будинки, ви медитуєте на четвірку пентаклів. Ви можете зробити скріншот з відео і медитувати на цю карту, почитайте, що вона означає, щоб те, що було ціле, воно і залишилося ціле. В кого в районі було дуже багато обстрілів, хто дуже переживає або в кого були втрати, то ви медитуєте на Єрофанта. Ось ближче вам його покажу. Захист від вищих сил ви просите. Можете, в кого все було добре, і так медитувати, в будь-якому випадку. Ось я бажаю, щоб вищі сили моїм глядачам, всі, хто з проукраїнською позицією, хто мене дивиться, Хто вірить в мої розклади, в мою допомогу, бажаю їм захисту вищих сил, і щоб у вас все було добре і збулися для вас тільки мої гарні прогнози, медитації. А про загрози я вас попередила і по можливості, в кого є така можливість, наголошую, краще, звісно, виїхати кудись, хоч куди-небудь подалі. Ось такий був розклад. Дякую за увагу. Захисту вищих сил, до зв'язку.